Помер Папа Римський. У світі хаос, страх. У пророцтвах є згадка, що коли велика біла тінь впаде, західна віра похитнеться, а східний вогонь запалає ще яскравіше. Смерть папи – це не просто новина, це зрушення, кінець однієї парадигми. Коли всі кажуть про кінець світу, то варто розуміти, що це кінець світу в тій проявленій формі, в якій ми його знали раніше. І коли одна епоха падає, то відкривається вікно для нової. Питання в тому, наскільки людство готове взяти новий шлях. Моє передбачення, що саме українські люди відчують нарешті значимі позитивні зміни у вересні 2025-го, залишається в силі. Світ не вмирає буквально, він пробуджується. І я бачу, що Україна має все необхідне для того, аби стати духовним центром світу, як у свій час стала Індія. Тому давайте піднімати середній рівень духовності української нації разом. Посилання на безпечний простір у Телеграм є у шапці профілю.